До дня пам'яті великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка Кузнецовська організація «Пласту» підготувала конкурс «Шевченківські питання». Взяли участь гуртківці підліткового клубу «Козак» міського центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, молодіжної організації «Пласт», гуртка «Юний пластун» школи номер п'ять. Ведучі заходу Кльок Володимир та Мурсалієва Ельміра.
Дійсно, що це батько нації, і фактично це людина, яка цю націю формувала.
Учасники підготували виразне читання віршів поета.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завивав, додолу верби гне високі, горами хвилі підіймав. І блідий місяць на ту пору із хмари де ти виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз кипів.
Понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і злою, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, круг, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить.
Думи мої думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв, як в степу пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину, бо вас лихо на світ насміх породило, проливали сльози, чом не затопили, не винесли море, не промили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б за що, проклинаю долю, чого нужду світом, нічого робить.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, не волі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселонька воду позичає, як широка сокурина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
І золотої, дорогої мені, щоб знали ви на жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль отступить душу, аж заплачу.
А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі одно однісіньке пітину. Сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодость моя. Мені здається, що ніколи вона не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне, марне пролетять його найкращі літа.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстеляє, а сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо, годиночку, милую годиночку, ніби серце отпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою застилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, не знаєш, де дітись.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сем'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата й соловейко не затих.
Микола Кілішок підготував цікаву вікторину про життя Шевченка, в якій взяли участь усі присутні. Також діти співали пісні під гітару, грали в різні ігри.
Мій друже, дорогу кажи, де скеля, тризуб, гострить небо ножі, боронить від ока лихого й біди, ту квітку лілею, що мушу знайти.
За найкраще читання віршів та тим, хто добре себе проявив у вікторині, журі конкурсу в складі трьох подарувало заохочувальні призи – різні солодощі.
Сьогодні у нас були сходини, присвячені Дню пам'яті Тараса Шевченка. Ми більше дізнались про його життя. Розказували е, вірші з його е, видатного, видатної збірки «Кобзар». Я, наприклад, розказувала уривок із балади «Причинно». Потім у нас були цікаві ігри і нагородження переможців читців-декламаторів найкращих.